Доброго вечора Україна. Сьогодні ми беремо ексклюзивне інтерв'ю у людини, яка подавала проєкт прапору курення число 73 імені Івана Бугуна. Йому слово, це Петро Задорожний. Добрий вечір, Україна. Мені дуже приємно, що ми зараз на прямому зв'язку зі Львова. Ми сьогодні з щирим Іваном подали проєкт прапору на пошиття. До цього ми прагнули йшли два роки. І лише 4 січня 2008 року цього року була в Баупою. На чолі з Надією Полинською, що є великі спасибі. Ми такий добилися того, що прапор був затверджено і він зараз шиється. Ми плануємо 31 січня його забрати. Офіційна посвята буде відбуватися в рамках святкування Дня посту, а про те, що буде повідомлено в наступній нашій передачі. Василь Половий зі Львова спеціально для упю 73. Особливо подяка нашим меценатам, які зробили можливим цього поправка. Ну і, звичайно, які забезпечили наші розваги. М -м -м. Мені нагадує оператор, що особливо необхідно подякувати Віталію Івановичу, якого, до речі, недавно було дні народження. Він реальний парень.